Привіт, мої малята! Рада вас вітати! Діти, а чи знаєте ви, що двадцять другого січня вся Україна відзначає День Соборності України? Хочете побільше дізнатися про це свято? Тоді вмощуйтесь зручніше та слухайте розповідь. Колись дуже давно був створений цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна сама рідна. Це наша Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородили її високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським і довгими повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами та родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі та талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руки один до одному, дві частинки нашої країни назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності. Ось саме із того часу ми відзначаємо День Соборності України двадцять другого січня. Діти, а ми вже з вами вже дуже багато знаємо про Україну. Тож пропоную вам пограти зі мною в гру «Скажи повним реченням». Давайте спробуємо. Наша батьківщина. Наша батьківщина – це Україна. Молодці. Прапор нашої країни має два кольори. Прапор нашої країни має два кольори – синьо-жовтий. Синє означає Синє означає небо, а жовте? А жовте означає поле або жито. Молодці. Герб України називається Герб України називається Тризуб. Урочиста пісня країни. Урочиста пісня країни – гімн України. Молодці! Столиця України. Столиця України – місто Київ. Діти, зазвичай до Дня Соборності України проводиться масштабна всеукраїнська акція «Живий ланцюг». Ця традиція символізує єдність українського народу. Усі бажаючі ставали і бралися за руки, утворюючи живий ланцюг. Найбільший такий ланцюг був двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли близько трьох мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ та Київ. Ну а на цьому, мої розумнички, наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Бувайте!